Добрий день! Сьогодні ми пригадаємо утворення часу Present Continuous, а також, зокрема, як поставити загальне питання та відповісти на нього. Пригадайте, коли ми використовуємо час Present Continuous, ми використовуємо його для того, щоб сказати «я зараз катаюсь на велосипеді» або «я граю зараз на гітарі». Для цього нам потрібне допоміжне дієслово be, яке перекладається як «бути». Ось воно. Воно має три форми am, is, are. Для того, щоб обрати правильну форму, нам потрібно знати, хто виконує дію. Якщо це я, то використовуємо am, I am. Якщо це він, вона або воно, це is. He is, she is, it is. Якщо це ми, ти, ви, вони, то використовується are. We, you, they. We are, you are, they are. Після цього необхідно поставити дієслово з закінченням ing. Потрібно пам'ятати, що допоміжне дієслово не має власного значення. Ось це дієслово не має власного значення. Значення має смислове дієслово. Ось це. Is he reading? Він читає? Yes, he is. Так, читає. Або no, he isn't. Ні, не читає. А тепер пригадайте, що таке загальне питання? Це таке питання, на яке можна відповісти так або ні. Загальне питання в Present Continuous утворюється шляхом винесення допоміжного дієслова am, is або are на початок речення перед підметом. Бачите, ми змінюємо місцями. Спочатку використовується одна з форм дієслова be, а потім той, хто виконує цю дію. Короткою відповіддю на це питання буде yes, далі той, хто виконує дію, і am, is або are. Заперечною відповіддю буде no, потім знову хто виконує дію, am, is, are з часткою заперечною not. Коли ставиться загальне питання і відповідь потрібно дати тільки так або ні, в англійській мові ми не просто відповідаємо yes чи no, а використовуємо допоміжні дієслова, які залежать від часу поставленого питання. Для Present Continuous короткі відповіді на загальні питання виглядають так.
Як тут. Зверніть увагу на те, як відбувається скорочення форми дієслова be разом з часткою not. Are you reading? Ти читаєш? Yes, I am. Далі. No, I am not. Скоротити ми можемо до No, I'm not. Тобто скорочується am. No, I amn't. Такого не буває. Так не можна скорочувати. Наступне. Is he singing? Він співає? І відповідь буде Yes, he is. No, he is not. Або якщо скорочено, то no, he isn't. Ми скорочуємо частку not і пододвигаємо її до is. І останнє. Are they playing? Вони грають? Yes, they are. No, they are not. Яке скорочується до no, they aren't. Знову скорочується частка not. А тепер подивіться на картинку і дайте правильну відповідь на питання. Ви бачите перед собою діточок та їхні імена. Is Molly riding a bike? Is Molly riding a bike? Відповідь буде Yes, she is. Наступне. Is Sue playing the piano? Is Sue playing the piano? Яка буде відповідь? No, she isn't. She's taking a picture. Вона фотографує, вона не грає на фортепіано. Наступне питання. Is Lenny flying his kite? Is Lenny flying his kite? Yes, he is. He is flying his kite. Четверте. Is Stella playing with the cat? No, she isn't. She's playing with her dog. Вона грає з собакою, а не з котом. І останнє. Are Simon and David playing football? Чи грають вони в футбол? Зараз.
No, they aren't. They are playing hockey. Вони грають в хокей. Картинка залишається такою самою, але вам потрібно виправити помилки. Слухайте уважно і виправте речення. Lenny is riding his bike. No, Molly is riding her bike. Molly. Simon is taking a picture. No, Sue is taking a picture. David is flying his kite. No, Lenny is flying his kite. Molly is playing with her dog. No, Stella is playing with her dog. Alex and Lenny are playing hockey. No, Simon and David are playing hockey. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!